А тут так камінці так гарно повикладав.
Де?
Камішки оці.
Ото аж там я.
Да. Да, молодець, красиво.
То я виклала їх отам.
А де ж ти їх взяла? Це переносила?
Да.
Ну так а ці то теж можна отут по углам положити.
От тут які?
Оці.
Так це ж по вуглам і лежать.
А.
Отам, пам'ятаєш, як копали яму, отут того, то ж дрот, дрот той перебитий був.
Угу.
І осталося багато цього камінчиків. Вони лежали, лежали. А потім, коли е, цей, тут того балкон комусь робили наверху і стали лентою е, огоражувати. А я думаю, я ж не знаю, що там будуть робити. Думаю, може будуть підходити чи ще щось, а воно на горі робили там. І я думаю, там гортензія ж росте. Я такого положила, а потім думаю, приберу, а потім думаю, так красиво. <laughs> Там моро...
Ну правильно, гарно.
морозник, дивися, воно, бачиш, цвіте.
Угу.
І ось, і воно.
Угу.
Коротше, красота. А то в мене така галявинка із гортензіями. А оце диви, морозник, як цвіте, красиво.
Угу.
Цілу зиму буде цвісти.
І в мороз?
В мороз він, якщо снігом припадає, то так нахиляється, потім сніг сходить і він піднімається. Да, квітка.
Як ландиші?
Ей, а ландиш щось під снігом буває,
Ну він з-під снігу вилазить?
то цей пролісок, підсніжник.
А.
Ландиш це вже аж у травні, конвалія.
А.
Бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть приватні повідомлення, а я буду пакувати жимолость шапочну, два штуки їде зараз до вас.